Температура у дитини – це завжди стрес. Але чи знаєте ви, що один неправильний крок може перетворити звичайну застуду на серйозну проблему? Я фармацевт і мама трьох дітей. Сьогодні хочу розібрати з вами три критичних помилки, які роблять батьки при спробі збити жар. Я покажу вам, як правильно розрахувати дозу, щоб не нашкодити, і головне – п'ять червоних прапорців, коли терміново потрібно викликати швидку. Не ризикуйте здоров'ям своєї дитини, додивіться це відео до кінця. MamaPROLiku. Турбота починається з розуміння. Давай мені. Всім привіт! Ви на каналі MamaPROLiku, я Юля, фармацевт і мама трьох дітей. І якщо ви тут вперше, обов'язково підписуйтесь, щоб завжди мати доказову інформацію під рукою. Ставте лайк цьому відео, щоб його побачило більше батьків. Зверніть, будь ласка, увагу, інформація на каналі носить освітній характер та не є закликом до самолікування. Тримай. Отож, поїхали. Сьогодні ми розберемо найголовніше, як не панікувати, коли на термометрі високі цифри, та як правильно допомогти організму дитини, щоб знизити температуру і не заважати йому боротися. Помилка номер один – це паніка і спроба збити температуру, коли вона щойно перетнула позначку тридцять сім і п'ять. Чому це неправильно? Температура – це наш найкращий захист, і при підвищенні температури активуються імунні клітини. Віруси і бактерії навпаки перестають розмножуватись. Тому, коли ви збиваєте температуру тридцять сім і п'ять, ви даєте фору ворогу. Коли не потрібно збивати? Згідно з сучасними протоколами ВООЗ, температуру не збивають до позначки тридцять вісім і п'ять градусів. Важливо орієнтуватись не лише на цифру, але й на самопочуття дитини. Тому якщо малюк активний, грається і температура у нього тридцять вісім і три, ми спостерігаємо. Але є винятки. Наприклад, якщо дитина дуже мала, дитина до трьох місяців, якщо в анамнезі у дитини вже були судоми або вона хворіє якимось важким захворюванням, в таких випадках обов'язково керуємось інструкціями свого педіатра, збиваємо температуру, коли це потрібно. Помилка номер два – це використання неправильного, часто заниженого дозування. Багато мам дають парацетамол чи ібупрофен на око, або, як написано в загальній інструкції, не враховуючи вагу, а це досить критично. Запам'ятайте формулу, яку ви повинні знати на пам'ять, згідно з інструкціями виробників та клінічними протоколами. Парацетамол, діюча речовина багатьох жарознижувальних, дається згідно інструкції від десяти до п'ятнадцяти міліграмів на один кілограм ваги. Ібупрофен, інша діюча речовина, дається в дозі п'ять-десять міліграмів на кілограм ваги. Давайте порахуємо. Ваша дитина важить п'ятнадцять кілограмів. Для парацетамолу мінімальна доза буде сто п'ятдесят міліграмів, максимальна двісті двадцять п'ять міліграмів. Якщо ви дасте менше, ліки просто не спрацюють, і ви подумаєте, що вони погані, і почнете панікувати. Неправильне дозування – це або неефективно, або небезпечно для печінки. Завжди перевіряйте концентрацію сиропу і розраховуйте дозу лише за вагою.
Помилка номер три. Змішування препаратів. Як правило, батьки бачать, бачать, що температура не спадає за годину, півтори і починають давати знову якийсь препарат, аналог, наприклад. Це безконтрольне змішування ліків. Парацетамол, якщо температура не падає через годину, не можна заміняти ібупрофеном. Це невірний підхід. Чому не можна? Тому що таке не чергування, а одночасний прийом викликає токсичну дію на внутрішні органи дитини. Тому, будь ласка, не перевищуємо дозування і даємо препарати почергово. Як же правильно чергувати? Інтервал між двома дозами парацетамолу має бути не менше чотирьох годин, а між двома дозами ібупрофену не менше, ніж шість годин. І пам'ятайте, якщо ви дали парацетамол чи ібупрофен, перевіряти температуру повторно, контролювати її ми повинні не раніше, ніж через півгодини, а то й сорок п'ять хвилин, тому що температура так швидко не зможе впасти і просто немає сенсу перевіряти її одразу через п'ятнадцять хвилин, ліки просто так швидко ще не діють. Тому не панікуємо і просто годину чекаємо. В цей час ми дитину гарно поїмо компотом, водичкою, чаєм, для того, щоб не було зневоднення. Якщо ви, наприклад, дали парацетамол, а температура не спала і знову піднялася через три-чотири години, тільки в такому випадку ми можемо дати ібупрофен. Далі дотримуємось часових інтервалів і головне правило – не більше чотирьох разів на добу для кожного препарату. Для того, щоб зручно було пам'ятати про те, яку температуру мала дитина, що саме ви давали, в якій дозі, я підготувала для вас безкоштовний чек-лист. Доступ до нього ви можете отримати за посиланням в описі. Будь ласка, переходьте, скачуйте, роздруковуйте, щоб мати все під рукою. Коли терміново потрібно до лікаря? Коли паніка виправдана і коли потрібно діяти негайно? Ось п'ять червоних прапорців, які вимагають виклику швидкої або термінової консультації з лікарем. Перше – це температура вище сорока градусів, тридцять дев'ять плюс і вище, яка не піддається зниженню навіть після того, коли ви дали все правильно і зачекали після прийому ліків. Друге – це судоми. В цьому випадку ми діємо негайно і не чекаємо, особливо якщо судоми були в анамнезі, тому діємо швидко. Наступне – висип, який не зникає при натисканні, плюс висока температура. Це, як правило, ознака менінгококової інфекції. Далі, утруднене дихання. Дитина часто дихає поверхнево, западають ребра, синіє носогубний трикутник. Дитина не реагує, вона апатична, дуже сонлива і прокидається або кричить від болю. Всі ці ознаки говорять про те, що йдеться про щось більше, ніж просто звичайне ГРВІ, і в такому випадку ми повинні терміново викликати швидку і терміново консультуватися зі своїм педіатром. Я сподіваюся, що це відео дало вам впевненість у діях. Тепер ви знаєте, як не купувати зайвого, як не нашкодити. Бонус для вас та зручний чек-лист температура. Ви можете його скачати за посиланням і роздрукувати для себе, щоб він був завжди під рукою, як діяти при температурі у дитини. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, діліться цим відео. Була рада, що додивились це відео до кінця. Всім дякую, всім пока!
MamaPROLiku. Турбота починається з розуміння.